31 серпня 1939 року Верховна Рада СРСР одностайно, а спробував би хтось проголосувати проти, ратифікувала угоду про ненапад з нацистською Німеччиною. Відбувалося це тоді, коли усі в Кремлі знали, що це вже початок війни. Коли біля кордонів Польщі вже зосередилися нагодовані радянським хлібом дивізії Вермахту та СС. Коли до німецьких літаків було вже підвішено начинені радянською вибухівкою бомби, а баки танків заповнені радянським бензином. Вранці 31 серпня, коли відкривалося засідання ВР СРСР, Гітлер підписав директиву номер 1 про напад на Польщу, а наступного ранку, менш ніж через добу після тієї ратифікації, орди нацистів посунули в Польщу. Без Радянського Союзу ніякої війни б не було. Гітлер просто не наважився би. Тому чекав на підписання пакту про ненапад з СРСР, той самий пакт Молотова-Ріббентропа, і його ратифікації, аби убезпечити себе від війни на два фронти. Для Німеччини це було смертельно небезпечно, про що сам же Гітлер писав у своїй книзі «Майн Кампф». Пізніше совєтська пропаганда брехала, мовляв, цим пактом Сталін відтягував війну з Німеччиною. Першим почав брехати сам комуняцький диктатор. У своїй знаменитій промові по радіо «Брати і сестри», яка прозвучала 3 липня 1941 року, він, очевидно маючи радянських людей за непрохідних кретинів, заявив, що ми виграли, уклавши з Німеччиною пакт про ненапад. Ми забезпечили нашій країні мир протягом 1,5 року та можливість підготовки своїх сил для відсічі, якщо фашистська Німеччина ризикнула б напасти на нашу країну всупереч пакту. Це певний виграш для нас та програш для фашистської Німеччини. Це він сказав вже після початку війни з німцями. Ну і як? Підготували сили? Дали відсіч. А головне, треба було бути абсолютним бараном, аби повірити в цю маячню. У 1939 році Гітлер не міг напасти з дуже поважної причини. Німеччина з СРСРом не мали спільних кордонів. Треба було спочатку здолати Польщу. Але поки це сталося, настала осінь з дощами, восени наступати на СРСР, де дороги лише так звані, неможливо. І головне, війна з Польщею забрала практично всі ресурси. Через 2 тижні після нападу на Польщу в Люфтваффе закінчилися бомби і пальне, а танки потребували ремонту. В 1940 році Гітлер також напасти не міг, восени і влітку він якраз захоплював Норвегію, громив французів, британців у Європі, окуповував Бельгію та Нідерланди.
А потім настала осінь, і та ж сама проблема з поганими дорогами, ну плюс снаряди, танкові двигуни, бензин, знову ж таки виснажилися. Ну і погода. Тодішній рівень техніки не дуже дозволяв воювати восени навіть у Європі, де дороги були. Так що товариш Сталін тупо вішав довгу локшину на вуха власним громадянам-рабам. Насправді пакт 1939 року був йому потрібен якраз для того, аби штовхнути Німеччину у війну, яка невідворотно ставала світовою. Сталін був вірним учнем Леніна і цілком поділяв його переконання, що світова революція, а отже і встановлення світового панування Кремля, можлива лише в результаті світової війни. От він її і готував. А Гітлер мав стати запалом. В 1946 році на Нюрнберзькому процесі колишній міністр іноземних справ Німеччини Ріббентроп свідчив: «Коли я приїхав до Москви в 1939 році до маршала Сталіна, він не обговорював зі мною можливість мирного врегулювання німецько-польського конфлікту в рамках пакту Бріана Келлога. Він дав мені зрозуміти, що якщо він не отримає половини Польщі та прибалтійські країни, ще без Литви з портом Лібава, то я можу одразу ж вилітати назад». За ці слова, за наполяганням Сталіна, товариша Ріббентропа, великого друга СРСР, між іншим, повісили, аби зайвого своїм язиком не ляпав. Тобто Сталін вимагав від Гітлера одного – переділу Європи, а це було можливо лише в результаті війни. Іншими словами, Сталін вимагав одного – війни, без варіантів. До слова, влітку та восени 39-го Кремль демонстрував велику любов до нацистів і велику ненависть до демократичних країн, передусім Франції та Великої Британії. Одразу після підписання пакту Молотов заявив отетерілим від цинізму комуністичних бонц журналістам: «Фашизм – це справа смаку». І останнє. Ратифікацію пакту було організовано в пожежному темпі, бо знову ж таки осінь на носі, делегація нацистів лише збиралася у Москву на підписання пакту, а товариш Сталін дав команду терміново зібрати у Москві депутатів. Чабанам з гірських пасовищ, оленеводам з далеких стійбищ і дояркам із Сибіру потрібно було багато часу, аби дістатися столиці. Про секретний додатковий протокол до угоди цим народним обранцям товариш Сталін з товаришем Молотовим не повідомляли, то не їхнього розуму справа. Вони лише мали слухняно голосувати, не думаючи. Практично вся історія СРСР від дня його народження – це підготовка до світової війни, це встановлення світового панування Москви. На це було покладено десятки мільйонів людських життів ще до того, як Гітлер прийшов до влади. На це витрачено сотні тонн золота, коли в СРСР від голоду помирали діти. Ах, какую страну потеряли!